Знижки до п'ятдесяти чотирьох відсотків на преміальні напої Бакарді, Грей Гус, Патрон та інші.
Черговий скандал за другої каденції Дональда Трампа. Ба більше того, навіть називають, що це не зовсім скандал, а це прям, ну, ледве не зрада Сполучених Штатів Америки, яка відбулася, тому що е, кажуть, що це скандал жорсткіший за Сігналгейт, як Майка Волца з ударами по хуситах, який відбувся, та за файли Епштейна. Ну, можливо, якби їх оприлюднили фактично, там розказали про них на повен голос, можливо, ми би так не казали, але поки що так є, та. А це змова з геополітичним противником проти геополітичного союзника. Але при цьому реакції якось нуль.
Так. Ну, не, не зовсім нуль, але не на такому рівні, якщо е, ви говорите до українців тут в Америці, до активістів, до політолога, а, а навзагал, так, е, специфічно, коли журналісти звернулися до президента Трампа е, зараз після е, цю статтю, яка вийшла, і е, він зовсім казав, що це є нормально е, у, у складі е, дипломатії, що спецпредставники май, мають право таку, такі розмови мати, і це все нормально відбувалося. І дуже швидко всі фанати президента Трампа починали повторити, що тут немає ніякого скандалу. Але, на жаль, для президента Трампа, що його шкодить, є, що ще американці підтримують допомозі України на багато вищому рівні, ніж е, покинути Україну. І тільки щойно в останніх кілька днів вийшло громадське опитування, яке сам центр імені Рональда Рейгана е, контрактував, щоб мати громадське опитування специфічно для е, республіканців, для виборців президента Трампа, і що надзвичайну кількість їх підтримує додаткової допомоги для України не покинути Україну. І коли такий скандал виходить, це покаже дисонанс між лідерством і не тільки президента, але специфічно віце-президента Трампа Америки, який підтримує таку позицію, він стоїть проти додаткової допомоги Україні, і е, дисонанс з е, думки його виборців, які навзагал набагато більше стають у підтримці України, ніж покинення України.
Ну, ми бачили і саму там реакцію Дональда Трампа, коли в нього запитали, що ви думаєте стосовно цих плівок, та він сказав, що я їх не чув, але, каже, нічого особливого в тому немає. Ну, то, можливо, це, типу, нормальна практика, коли отак от е, готують когось до розмови з Дональдом Трампом.
Чому ми знаємо, що це ненормально, є, що різні республіканці, конгресмени і сенатори, це є однопартійні з президентом Трампом, які переважно мовчать, коли ті справи відбуваються. Тут вони дуже остро видали заяв письмові і в інтерв'ю підкреслюють, що це не є нормально і що вони би самі хотіли побачити якесь розслідування. На жаль, не буде офіційне розслідування в тієї справі, аж поки президент Трамп ще тримає тотальну контролю над і Палати представників, і Сенат, бо він контролює лідерство, де вони не будуть відкрити будь-яку справу розслідування у тієї справі, але ще втім, що багато республіканців, як і демократи, є такі шоковані втім, що є різні справи, які вони тепер оголошують, що вони би хотіли мати термінове голосування, коли вони вернуться після тих канікулах цього тижня. Вони би хотіли термінове якесь голосування щодо санкцій на Росію чи будь-які інші акції, які зараз тепер стримав президент Трамп. Ну, це, що вони можуть робити, вони, вони йдуть вперед, втім, тільки втім, що вони такі шоковані і ну, просто говорять про якусь зраду тут е, щодо е, акції е, Стіва Віткоффа.
Хотіли, а чи буде це? От у чому питання. Тому що, ну, ми ж знаємо, що та хотіти – це одна історія. А чи будуть якісь конкретні кроки прийняті, на вашу думку, суб'єктивно? Я розумію, що ми не можемо там зазирати наперед, у нас немає карт Таро, ми не вміємо дивитися в майбутнє, але тим не менше. От по настроям, по тому, знаєте, от інколи воно така ця напруга аж в повітрі відчувається. От на вашу думку, як вони будуть далі себе поводити?
Що показало першу, перший раз, що програв президент Трамп у його тотальної контролю, це було у справі Епштайна. В специфічної процедурі, де специфічна кількість конгресменів можуть підписати петицію і пере, перескочити спікера і його контролю, на яким буде голосування у Палаті представників. Цей приклад, який починався з Епштайном, є специфічна процедура, яка згадають ті республіканці, включно наш кокус України. Це є, це є близько дев'яносто конгресменів, які займаються у справі відносини з Україною. І лідерство цієї кокусу, вони згадали, що вони хочуть вживати цей цю специфічну процедуру, так само як на розкриття справи Епштейна, щоб підписників отримати І починати справу голосування на термінові санкції. Ті самі санкції, які пропонував вже місяцями, ви, наші глядачі, напевно, пам'ятають сенатора Ліндсі Грем і Блументал, які вже чекають близько рік, щоб перейшов їх законопроєкт. Ну, за цей законопроєкт зараз тепер у відповіді цього скандалу де і республіканці, і демократи у Палаті представників кажуть президенту Трампові, що це може відбутися, коли вони повернуться. А у Сенаті, втім, що є трохи більше контролю там з президентом Трампа щодо голосування, я думаю, ми побачимо офіційні листи від сенаторів на комітетах міжнародних справ і інших, і, і, і контрольна комісія на Держдепартаменту щодо дипломатії, вони будуть мати офіційні листи питання до Стіва Віткоффа, щоб він, він повернувся до Сенату і мав відкрите засідання, щоб американський е, нарід почув, що це він справді говорив з нашим ворогом.
Е, Ну і тут же ж знову таки, ви кажете, повернувся, він е, збирається до Москви, і це трошки, знаєте, нагадує якесь знущання. Тобто замість того, щоб зняти Віткоффа, щоб прибрати його від переговорів, Дональд Трамп е, робить, ну, перше вигляд, що нічого не сталося, друге каже, Віткофф поїде в Москву. Ми кажемо, ну дивіться, тут плівки, ми знаємо, про що вони будуть говорити, як вони будуть говорити, що потім передавати вам, як потім е, це все намагатися проштовхнути. І знову ми не те, що наступаємо на ці самі граблі, ми на них вже танцюємо певний період часу. І Дональд Трамп каже, нічого страшного, він поїде, зараз вони обговорять цей план, вже новий, і приїде, все розкаже.
Так, ну, у справі дипломатії е, наше, наше законодавство залишає до президента Трампа надзвичайну е, вплив, і він, він може таких спецрадників представити, тримати. Тут, тут нема багато контролю над таких осіб поза ну, людство, <laughs> бути порядним чоловіком і зрозуміти, що є декотрі правила і норми, але ми розуміємо, що президент Трамп – це унікальний політик, який не отримує таких наслідків. Але що, що може відбуватися, я згадав, що сенатське розслідування це може бути у відкритому засіданні у Палаті представників, вони би хотіли мати декотрі дії, але зараз тепер є вже близько рік, це дев'ять місяців від інаугурації, які перейшли. І цей надзвичайний рух президента, як він спішився, щоб все робити, що зміг, чи звалити одну третину Білого дому, чи, чи закрити різні федеральні агенції, вже тепер звільняється. Втім, що тільки до нинішнього дня нарешті е, е, наша судова справа дійшлася до, до всі дії, ну, більшість дії президента Трампа і розслідування тих, це його зараз тепер стримає. То, що я казав, що у дипломатії президент має таку тотальну контролю, він може призначити кого, якого спецправника, спецрадника він може призначити. Він так само спробував це у його призначення різних генпрокурорів у Штатах, але зараз тепер до нинішнього дня чотири з них були вигнані і скасовані через судову справу. Втім, що він так само, президент Трамп, думав, що він мав таку тотальну контролю на такі позиції, як він має у дипломатії. Я думаю, най, най, найбільш впливове на президента від нинішнього дня буде судова справа, різні судові справи. Втім, що він багато диктатував через президентські укази, які раніше президенти цього такого не робили. І ми побачимо, чи нарешті судова справа донеслася до нього і всі його укази, і нарешті починає розслідування і стримання, і скасування тих указ. Декотрі, які можуть бути, декотрі ні. А у справі е, дипломатії, то питання, чому Стів Віткофф ще вислали до е, посилали до, до е, Москви, це бо, бо президент має право міжнародної дипломатії. Але що до того треба допомоги, чи то ухвалення різних тих угод через Сенату і Конгресу. Втім, нема тотального контролю, і ті судові справи так само зменшують вплив президента Трампа, ніж він мав у січні, у лютні і так далі.
А що республіканці зараз? Як вони реагують? Тому що, ну, ми ж бачили, як Дональд Трамп обирався на другий термін. Ми бачили тотальну підтримку, ми бачили захоплення, це ідея, якою вони жили. І от зараз, враховуючи те, що Керолайн Левітт каже про те, що там рейтинги зараз падають, ну, щоправда, каже про те, що вони падають через війну Росії з Україною, а не поточні через позицію Дональда Трампа по Україні, але тим не менше, як себе зараз республіканці ведуть?
Ми, ми тільки бачили, як найбільший вплив на будь-яких політиків це буде виборці. І через рік ми будемо мати конгресові наші парламентські вибори тут в Америці. Ми щойно мали місцеві вибори, в яким опозиційна партія, будь-яка, чи то демократи, чи в інших околицях менші партії, всі перемогли у таких районах і округів, де республіканці десятки літ мали контролю. Це вже покажеться у відмовлення одна з найбільше під, така, що підтримала президента Трампа, Марджорі Тейлор Грін, це є конгресменка з штату Джорджа, яка відмовилася балотувати в наступному році. В одній справі, мабуть, глядачі читали, що вона мала вона відмовилася від президента Трампа, це вони на себе починали нападати про різні справи, специфічно в Епштейні. Але чому вона відмовилася балотувати? Бо вона розуміє у її опитування ці цифри, які вона бачить, що республіканці знов не переможуть, у її думці, не переможуть у мажоритаті в Палаті представників, і вона би воліла не залишитися як депутатка у нашому Конгресі, коли вона в міноритаті і е, тільки праця її буде підтримати думки президента Трампа. І після її анонс, що вона не буде балотуватися, різні інші, вони ще не публічно, це ще таємно і, і до, до журналістів, різні інші високоповажні республіканці починали згадати до журналістів, що вони так само мають тепер переговори з родиною і іншими, чи вони повинні балотувати, чи відмовитися від балотування, щоб не програти як конгресмен, але залишитися як конгресмен і ще мати впливову бізнесу в Вашингтоні як, як консультант чи, чи іншу, іншу повагу. Це переважно відбувається що січня і лютому, але цього року трохи раніше, втім, що ми бачили результати місцевих виборах у цього місяця. Я думаю, що це найбільше впливове для е, республіканців зараз тепер у наступному році, бо очевидно, всі хочуть мати якийсь вплив зараз тепер на тих переговорах. А, і, і який це вплив буде, декотрі республіканці, ми знаємо, не хочуть залишитися після цього року, а, бо вони бачать, що а, зараз президент Трамп такий непопулярний. А друге, втім, що вони бачать, що а, у громадське опитування, яке я згадав раніше, це, що було приготовлене інституту імені Рональда Рейгана, це було через фірмі Vanderbilt Coalition, покажеться, що у тій справі, мабуть, виборці підтримують президента Трампа щодо внесків, щодо забезпечення охорони здоров'я, але у справі України на багато більше вони стоять у підтримці України, ніж покидання України, так як позиція Джей Ді Венса. І втім, це чому ми бачимо таку реакцію у Конгресі, так як один конгресмен Дон Бейкон, який згадав, коли він чув, що вийшло у суботу, що цей план, мирний так званий план, прийшов від нашого ворога, не від Держдепартаменту, він був готовий в суботу вечір резигнувати, бо він так скандально побачив а, дії нашого президента.
Пане Андрію, я тут дивлюся, що нова реакція від Москви з'явилася, від Ушакова, який каже про те, що злив його розмови з Віткоффом міг статися через WhatsApp. Каже, так відбуваються контакти по закритому зв'язку, коли витоків практично не буває, якщо якась сторона спеціально їх не допустить.
Так.
А бувають деякі розмови по WhatsApp, які загалом хтось якимось чином може, мабуть, прослухати. Тут навряд чи можна припустити, що від учасників розмови міг виходити такий витік, заявив помічник Путіна. І ми тут теж розмірковували над тим, а хто реально міг би злити таку саму розмову Bloomberg. Bloomberg про це не говорить, але е, на вашу думку, або, можливо, які там чутки роздуми ходять зараз в Америці, тому що ми схиляємося до того, що е, злив цих самих плівок найвигідніше в цій ситуації виключно Росії, тому що навіть ті двадцять вісім пунктів, які вони подали, вони підписувати реально не збиралися.
Ні. Так, і е, що важливо у тім заяві Ушакова е, до журналістів, що він згадає, що це е, він підтримує, що, що ця розмова відбувалася через WhatsApp, це стоїть е, проти е, пояснення Дмитрієва, який каже, що це все було fake news і що така розмова не відбувалася. Е, то е, ми бачимо, що це е, розливає нашого ворога на однім рівні між тих двох осіб. Але далі, так, ми не знаємо, хто це розділив, хто, хто по-перше, запис то мав, чи то якась незалежна партія, чи це одна країна, це могло бути в американському уряді, які ненавиділи Віткоффа, це могло бути, як ви казали, з боку нашого ворога, які не хотіли підписати таку угоду. Це могло бути Китай, Бог знає, бо це не було, це най, найбільше для одна справа, яка є підкреслена з республіканцями в Палаті представників, це є, що Стів Віткофф це не є професійний дипломат, ані урядовець, а він такий, який чомусь думає, що він може мати відкриту розмову з ворогом через WhatsApp, не через якоїсь забезпеченої е, зв'язок, е, який Америка має специфічні мобільні е, трубки просто на таку справу, як різні дипломати, як Марко Рубіо вживає. А тут він вживає WhatsApp і думає, що його ніхто не буде зловити. Е, то це так само від, е, дуже погано відповідається на на, на Віткоффа, і одна є, є одне, чому дуже здивовані є, є і республіканці, і демократи, які в уряді, і в шоці, що так, так поводиться чоловік на найвищому рівні дипломатії зараз тепер для Америки.
Пане Андрію, я дякую вам за цю розмову. Єдине, що питання залишається актуальним, як завжди, це що робити Україні в цій самій історії, тому що кожного разу ми нібито повертаємося в ту саму точку, де ми і були. Нас періодично кидає то в більш позитивний бік, коли Дональд Трамп каже про те, що України є всі можливості для того, щоб повернути не тільки свої території, а й, мабуть, захопити території Росії, називає її паперовим тигром. А потім Ми вчергове бачимо, що нам не дають томагавки, ба більше того, на нас починають тиснути і казати: підписуйте, тому що зараз просто найкращий час для вас. Інакше, ми кажемо, а що інакше? Інакше Путін захопить всю Україну. Ми повертаємося до тієї самої першої тези, з якої розпочинали ще коли Дональд Трамп обирався на другий термін. І знову ж таки, що робити Україні в цій історії? Питання залишається актуальним.
Для України це, що вони роблять. Я, я, я кожного дня хвалю і подякую Дипкорпусу України, який щоденно працює так пильно і до всіх дзвонить, і до всіх можливість питається, де інші контакти, де інші зв'язки можуть Україна включити. Це, що команда, яка вислав президент Зеленський до Женеви, дуже чітко пояснила і перейшла кожних тих пунктів, декотрі стоять проти міжнародних угодів і законів і правила, і це так само мусить бути зрозуміти. Для американців я пригадаю їм, що у часів президента Обами, коли перейшов ворог на кримську територію і, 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 і до Донбасу, що тоді республіканці нарікали президента Обами, що досить не робить, і ми тут е, е, перейшов закон, е, назвався Ukraine Freedom Support Act, який призначив, що офіційна політика Америки – це є невизнання окупованих територіях аж ще тоді, і що офіційна політика Америки – це є у підтримці України у повернення тих територій і стримання додаткових е, окупованих територіях е, з ворога. Е, хтось у Сенаті і Конгресі, як це, як ця угода би була підписана так, як вона існує тепер, хтось в Конгресі би мав при, е, е, пропонувати закон, щоб пере, е, скасувати цей раніший закон чи, чи інше це. І так само міжнародні країни так само відзначать, що вони не будуть відзначити, понад сто країн не будуть відзначити будь-яку окуповану територію. То яку, який цей угод є, який стоїть проти міжнародних правил і законів, я думаю, це чому я хвалю Дипкорпусу України, бо вони розуміють це, і вони, коли ті е, радикальні пропозиції приходять з Америки, вони готові пояснити і попитати специфічно, як би така угода би прийшла у дії.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам.
І кажу до наступної зустрічі.
До зв'язку.